Вітаю, друзі, з вами Lemok. Ну що, триває в нас експрес літнього фестивалю, день четвертий. Давайте перевіряти, що нам сьогодні дають. Так, у. Уля-ля. У. Ну окей, цей день непоганий насправді, тому що шпак за, ну, навіть за завищеною ціною 10 750, в принципі, це дуже непогана машина. Тому в кого є золото і хотів собі отримати, то рекомендую все ж таки взяти, тому що невідомо, чи буде він далі продаватися. А 2D стиль цей непоганий на Чехословаччину, тому, в принципі, хто хоче також взяти, ну, якщо у вас багато срібла, можете переглянути дану пропозицію. Ну, а стосовно шпаку, це, ну, дуже добре. Хоча ціна, звичайно ж таки, і завишена. Так, ну а Еміль за full price, ще й за <laughs> реальні кошти, ну, тут, напевно, що ні. У нас залишається ще 2 дні, 5000 уже є у нас скидки, знижки, тому чекаємо далі, що у нас буде відбуватися. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.